Я вам буду розповідати про Мартін Монтей. А власне, хто вона така, для початку потрібно, напевно, опинитися в 1996 році. Це минуле сторіччя і не так давно, 21 рік по тому пройшов. А це Париж. Це кримінальна поліція, де, власне, вперше за всю історію кримінальної поліції Франції її очолила жінка. І, власне, очолила вона її в непростий момент, коли на вулиці Парижу повернувся, власне кажучи, маніяк, котрого прозвали Бастильський різник або м'ясник. І насправді, тобто він там тероризував жінок передовсім тривалий час. Це було дуже жорстке зґвалтування на парковках і в квартирах дівчат. Тобто він очікував їх або на сходах, або просто в під'їзді, і, власне, затягував в квартиру, гвалтував і потім вбивав, погрожуючи ножем. Причому тільки двом жертвам вдалося уцілити після того всього, тому що просто раптово хтось виходив на сходний майданчик і лякав. А одна жінка втекла, тому що вона намагалася з ним говорити, вона була професійною психологинею, і він втратив на якийсь час контроль, і їй вдалося просто вікно, яке було відкрито, втекти. Тому що він, знаєте, в цих квартирах жертв він не поспішав. А він, власне, цілком нормально себе там почувався. Він довго, власне, і мучив жертву, і катував її, гвалтував, і, зрештою, потім вбивав. І вивертав в неприродній манері тіло, так і залишав. І коли Мартін стала, власне, очільницею кримінального відділку поліції, це теж окрема історія, чому, власне, на неї тоді зробили ставку, він активізувався. І вона дала публічну обіцянку, що вона його обов'язково схопить. І, власне кажучи, тоді вона перебувала під тиском своїх колег-чоловіків. Дуже була погана координація, власне, всіх відділків поліції. Ми це можемо бачити на прикладі України, тому що дуже, дуже мало довіри, координації всіх правоохоронних структур. Є завжди конкуренція, як це не смішно, начебто люди роблять одну справу, але конкуренція існує. Хто там упіймає першим, набере більше балів, власне, будуть і премії, будуть надзвичайно вони крутими. І ніхто не був готовий, власне, йти на компроміси. І їм було завдання, власне, її сплести їх, щоб вони працювали як єдина машина, щоб вони усвідомлювали, що вони націлені на от цю людину, бастильського м'ясника. І, власне, Це було дуже важко, і їй постійно говорили про те, що то, господи, ну що ти даєш якісь обіцяння? Ти взагалі жінка, ти нічого не розумієш в кримінальній справі, загалом в справі розслідування. Це треба не спати добами, і вона не спала добами. Це треба, власне, постійно вмикати логіку. А в тебе ж жіноча логіка, господи, що там вмикати? Але вона вмикала логіку вже ту, яка в неї була. І не зупинялася, і, власне, всіх постійно підхльостувала. І ще вона стикалася з тим, що префект і очільник всієї поліції їй говорили: тобі треба постійно спілкуватися з пресою, з глянцевими журналами, або ти красива. І ти додаєш поліції жіночності, а поліцію в цей час постійно, власне, шпиняла за те, що вони не роблять свою справу, за те, що вони солдафони, і тут вони вирішили ужіночнити поліцію, показати таку гарну насправді жінку. І вона завжди їм говорила: вибачте, я не акторка, я поліцейська. І я, власне, не для того тут призначена, щоб мількати, власне, своїм обличчям всюди, в медіа, і працювати тільки на те, щоб поліція стала жіночнішою. Я, власне, працюю над тим, щоб був упійманий, зокрема, бастильський м'ясник. Але менше з тим її примушували, власне, до якихось публічних інтерв'ю. Я можу довго розповідати цю історію, але вона про те, що Мартін встояла, і Мартін настільки сконектила поліцейські управління і департаменти, власне, що бастильський м'ясник був упійманий. Мартіна зробила так, щоб з'явилася спільна база ДНК злочинців. Чому це було важливо? Тому що раніше ці бази були окремі. Наприклад, якщо якого-небудь чоловіка або жінку затримали за торгівлю наркотиками або за крадіжку скутера, власне, вони проходили весь спектр аналізів і відбитки пальців в них знімали і брали, власне, проби, щоб ДНК було в базах. Але це були окремі бази, тобто окрема база департаменту з боротьби, скажімо, з корупцією, окрема база департаменту з боротьби з такими дрібними крадіжками, окрема база людей, котрі займалися боротьбою з наркообігом. І вони не перетиналися абсолютно. І проблема була в тому, що цей бастильський м'ясник, він був в базі, навіть вдвох. Але це були окремі бази, і коли проводилися ДНК, його просто не бачили, бо не було спільної бази, власне, яка б давала і розв'язувала руки поліції, в тому плані розв'язувала, що ось доказ, який ти маєш, але ти його не доводиш до кінця, тому що, ну, в тебе обмежені можливості. Ти не можеш перевіряти всі бази, фактично там треба було брати окремі на це дозволи і загалом включати думку, знову ж таки, що це потрібно зробити.
І тим більш ніхто не міг подумати, що людина, яку затримано було за крадіжку скутера, а це був саме бастильський м'ясник, що, власне, це та сама людина. Бо це дуже дрібний злочин. Він, от затримали його, він віддав. Все. Але зрештою, якраз коли вони звели цю базу в єдину, він відразу от опинився з тим, що співпадало власне ДНК з усіма ДНК, залишеним по місцях злочину на 99 з копійками відсотків. І це був, власне, він дозволив його арештувати зрештою.